На мою думку, цей проєкт є нікчемним. Рада не повинна надавати повноваження органу виконавчої влади, який і так реалізує політику в земельній сфері. Як сказав Новацький на сесії, це перший крок. Ми надаємо дозвіл фонду для розпочатку робіт щодо пошуку земельних ділянок для майбутнього кладовища. Ну, це повний бред, цього не потрібно робити, тому що це і так є повноваженням фонду, вони вправі це робити в свій робочий час. На мою думку, цей проєкт виключно з'явився через те, що топ-чиновники нашої мерії, вони вже знають, де вони хочуть придбати земельні ділянки і у кого. Навіть вже озвучують суму близько 4 мільйонів гривень щодо викупу земельної ділянки під кладовище. І ми були проти цього проєкту рішення, тому що сьогодні в Южненській міській раді є можливість придбати ці землі за значно нижчою ціною. На мою думку, сесія вийшла такою довгою через причину, що Новацький не зміг зібрати свою більшість першого разу. В них не проходили їх питання, в які вони мали максимальну заінтересованість. Тому після першого засідання було оголошено перерву до другого дня. Взагалі, по результатам сесії, я вважаю, що вона пройшла дуже продуктивно для нашої громади. Найголовніше, що Рада підтримала та проголосувала рішення про фінансування програми відновлення ліфтів для кожного ОСББ в Южному. Друге найголовніше питання – це вперше за всю історію війни наша Южненська міська рада надала таку велику кількість грошових коштів на фінансування різних військових частин, які сьогодні здійснюють заходи із забезпечення нашої власної безпеки всієї країни. Але в той же час в мене є велике незадоволення, що ми все ще продовжуємо вкладати гроші в асфальт. І це максимально дивно, коли при відкритті сесії виступає голова районної військової адміністрації, закликає депутатів не закапувати гроші в асфальт, і тут же в порядку денному стоїть близько 66 мільйонів по програмам на роботи в цьому напрямку.